Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ранку, дорога наша шкільна родина. Сьогодні на календарі 10 червня, свято останнього дзвоника і останній навчальний день. Сьогодні пролунає останній дзвінок, і для більшості школярів він символізуватиме початок літніх канікул. Це відпочинок для більшості учнів, але не для випускників. Шановні випускники, для вас настає відповідальна пора. Позаду залишилися дні безтурботного дитинства, а попереду вибір професії і вибір своєї дороги. Я бажаю вам знайти свій шлях в житті, бути відповідальними за свої вчинки і стати справжніми людьми. Глибоко вдячна педагогам, які вклали в своїх вихованців душу, серце і знання. Своїм натхненням і невтомною працею ви виховували підростаюче покоління. Велика подяка батькам, які за розуміння шкільних проблем, за спільну працю і за допомогу у вирішенні шкільних питань. Нехай сьогоднішній останній дзвоник пролунає радісним настроєм в кожному серці, вірою в завтрашній день. Миру нам усім!
Доброго дня всім! Я хочу привітати вас із святом останнього дзвоника. Пролунав останній дзвоник, і це сигнал того, що розпочалися канікули. Я бажаю, щоб ви змогли влітку добре відпочити і з новими силами прийти до навчання 1 вересня. Ми надіємося на те, що все ж таки 1 вересня ми сядемо за шкільні парти, і над нами буде чисте, мирне небо. Звертаюся до своїх учнів дев'ятикласників, з якими ми прожили 5 років. За ці 5 років ми стали дійсно рідними. Ви стали для мене як справжніми моїми дітьми. У нас були різні з вами ситуації, і неприбраний клас, і невивчені уроки. Не буду бажати вам легкого життя без випробувань, тому що такого просто не буває. Але нехай ваш перший крок, який ви зробили у доросле життя, буде вдалим. Нехай справдяться всі ваші мрії і надії. І хочу ще вам побажати мирного неба над головою. Вірте в свої сили, вірте в Україну, і все буде добре, все буде Україна.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці Єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте.
Ви йдете вже зі школи, нам доводиться зітхати. Вас за двійку вже ніколи більш не будуть лупцювати.
Мами вперше вас до школи привели у добрий час. Не забудь цього ніколи першу вчительку і клас.
Хлопчики усі швидкі, і рухливі, і меткі, всі були, як мак дрібний, а они виросли які.
У дівчат банти пишні і в руках портфелики. Губки, наче спелі вишні, цікавістю в очах.
Хлопці всі, як дядя Стьопа, ну а нам рости, рости. Вам, напевно, всю Європу видно з тої висоти.
Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра, і з закінченням вітаємо, бо для вас прийшла пора.
Улюблені діти, доля поєднала нас у спільний колектив у такому складі 2 роки тому. Проте це були цікаві та продуктивні дні та тижні нашої взаємодії. Кожен з вас надихав мене на роботу. Я із задоволенням щоранку поспішала у школу, навіть прокидалася о 4:30 ранку. Було всіляке. Інколи ми не розуміли один одного, інколи не чули, але я від душі хочу подякувати кожному з вас. Для мене було честю крокувати з вами разом всі ці роки. Я бажаю успіху кожному з вас. Нехай обраний життєвий напрямок принесе радість, а всі плани стануть реальністю.
Як швидко час летить, його не зупинити. Здається, тільки вчора до школи ми прийшли. Ми навіть ще не встигли шкільним життям пожити, а вже сьогодні розуміємо, ми всі випускники.
Тепер ніби птахи гніздо покидаєм, щоб пізнати життя й дивосвіт. Прощавай, рідна школо, ми ж відлітаєм, нам бентежить 17 літ.
Ми виходимо звідси вершини долати та робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати кожен рік, кожен раз все життя.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться нам, нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Тут лишається дитинство і спогади чисті, йдемо в невідомі світи. Рідна школа по-доброму й урочисто, рідним вогником з вікон світи.
О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу: спасибі, рідні, за місію подвижницьку святу.
Не віриться сьогодні, що рік вже закінчився, бо завжди так хотіли дорослими ми стати. Як хочеться, щоб зараз на мить час зупинився, щоб досхочу могли ще у футбол пограти.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою.
Школа, все, що долати, я візьму з собою.